Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії вже багато років поспіль підтримує дітей у скрутному становищі на Закарпатті, даруючи їм шкільні набори. У спортивних сумках усе необхідне для навчання. Серед отримувачів – діти родин військових, які загинули або зникли безвісти на війні.
A Caritasnak már kétezer-tizenhét óta külön programja az, hogy odafigyel ezekre a családokra, és ezt a programot szeretnénk kiegészíteni, különböző rendszeresen szervezünk közös programokat, összejöveteleket, a részükre kirándulásokat, ahol ezek a gyerekek feloldozhatják, megoszthatják hasonlókorú sorstársaikkal azokat a traumákat, amelyeket a veszteség okozott, és látjuk, hogy ennek nagyon nagy jelentősége van.
Карітас нашої єпархії в межах спеціальної програми вже з дві тисячі сімнадцятого року приділяє окрему увагу цим родинам. Ми намагаємося доповнити цю програму додатковими формами допомоги. Ця підтримка у вигляді засобів для навчання є однією з таких форм. Ми систематично проводимо для цих діток спільні заходи та екскурсії, де вони можуть розслабитися, можуть поспілкуватися зі своїми однолітками та дітьми, які переживають таке саме втрати, як і вони. Ми бачимо, що це дуже важливо для них. Батько Максима зник на фронті. Хлопчина швидко переглянув вміст своєї спортивної сумки і каже, що отримав саме те, на що й очікував.
Ми отримали ну, канцелярію. Ми тут робили сіль, ну, це як пахнючка. Ми тут е, розфарбовували статуетки, ну, такі формочки. Ми їздили у Австрію, і це організовував Карітас. Ми там були в басейнах, ми там ходили, нас там добре кормили, <laughs> що сказати, і так далі.
Матвій втратив батька півтора роки тому. Зрозуміло, що біль ще не вщух, але хлопчина охоче розповідає про зустрічі в Карітасі.
Ми дуже хотіли спробувати зробити собі пакетики з сіллю ароматизовані. Нам дуже сподобалося. А потім ми розмалювали собі, ну, фігурки гіпсові. І до того часу ми просто ходили, говорили і
А часто сюди приходите?
не дуже, може, раз у два місяці плюс-мінус. Недавно були від Карітасу в Австрії. Ми були там тиждень, нам дуже сподобалося, і я би хотів ще раз туди піти обов'язково. Люди, які допомагають, тут працюють, вони дуже добрі і чутливі.
Греко-католицький Карітас особливу увагу приділяє підтримці цих дітей, адже втрата батька чи матері завдає їм важкої психологічної травми. Саме тому такі програми надзвичайно потрібні.
Родини загиблих – це та категорія, яка є суцільною біллю нашого народу, нашої України. Це біль, яку неможливо осягнути, описати словами і зрозуміти. І ми опікуємося цими родинами, поділяємо на окремі категорії праця із дітками і праця з матерями та вдовами, оскільки це дві різні, різні категорії в тому плані, що мають різну потребу.
З дітками у нас налагоджена <laughs> така робота, що регулярно відбуваються зустрічі, це і майстер-класи, і різні поїздки, екскурсії, табори. І спостерігаємо, наскільки для них це є важливим, наскільки вони цього потребують. Перша зустріч – це дитинка закривається, не підпускає до себе. Наступна зустріч – це вона вже трошки більше розкута. Ще наступна – вона вже відкриває свої обійми на зустріч. І бувають моменти, коли дитина приходить у такому важкому стані, психологічному, депресивному, коли ти розумієш, що це, ця мала дитина вже пізнала біль, напевно, цілого людства, що вона несе в своєму серці. На жаль, кожного дня маємо похорони. Прекрасно розуміємо, що кожного, кожного дня втрачаємо наших захисників, і кожного дня якась дитина, якась мати чи дружина втрачає найближчого. І тому ця робота з ними, це, ну, на мою думку, це на даний момент найбільш актуальна потреба суспільства у час війни. Багато родин у своєму горі не можуть відкритися, вони у своєму горі закриваються і поки що не готові прийняти цю допомогу. Але якщо говорити про кількість, то близько триста сімей Закарпатської області отримують допомогу від нашого фонду. Це не тільки родини загиблих, але це і родини зниклих безвісти, оскільки це також є та категорія, яка не менш переживає болі, ніж ті, хто втратив. Вони живуть в постійному такому стресі і страхові, і невідомості.
Багато дітей прийшло на свято разом із батьками, адже для кожного з них щастя бачити свою дитину усміхненою.
Тут проходить підтримка наших сім'ї загиблих. Постійно проводяться різні такі заходи для дітей. Збираємося, обсуждаємо наші проблеми, які в нас є, моральні особливо. Дуже підтримують нас і в фінансовому плані тим, що допомагають. От тепер зібрали дітям у школу пенали, зошити, ручки, канцелярію різну. Перед цим відправляли дітей наших у табір, теж були в нас такі ці. Багато разів збираємося на різні такі заходи, щоб була психологічна підтримка для дітей. Оце саме основне, що чим допомагають, щоб діти могли розуміти, що вони потрібні в цьому житті і не тільки, не тільки заради цього все тут робиться.
Це приємно, це потрібно.
Це потрібно, це дуже потрібно, тому що наразі дуже, дуже так, дуже важко це в країні виходить. Тому що і ми розуміємо, що дітям це важко сприйняти, що в них загинули батьки. Так як у нас загинув батько, це дуже важка втрата для нашої сім'ї.
Подарунки отримали й діти багатодітних священників Мукачівської єпархії. Цьогоріч загалом дві сотні дітей стали власниками шкільних наборів.
Ugye Egyházmegye vagyunk, és közel háromszáz papja van, szolgál nehéz körülmények között.
Наша єпархія велика і налічує близько триста священників. Більшість з них служать у маленьких спільнотах та у непростих умовах, і часто забезпечення від парафії не досягає навіть мінімальної заробітної плати.
Sokszor a, az egyházközség által biztosított javadalmazás még a minimál bér sem éri el, és, és nekik kell nevelni sokszor nagy családban a gyerekeket, és ezért gondoltuk azt, hogy támogatjuk ezeket a családokat is.
Ці ж священники часто мають багатодітні родини, які вони утримують, тому ми вважали за потрібне підтримати і їх сім'ї. Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії щороку реалізовує багато благодійних програм, здебільшого за допомогою іноземних донорів. Велику частину у придбанні шкільних наборів узяли на себе католицький Карітас Угорщини та Ніречхазька греко-католицька єпархія. Остання передала свою допомогу через єпархіальну службу Карітасу.
A Nyíregyházi Egyházmegyei Caritas korábban is már csatlakozott az országos Magyar Katolikus Caritas iskolakezdési programjához, a Legyen Öröm az iskolakezdés programhoz, és ugye elsősorban először az egyházmegyénk területén támogattuk, meg vagyunk róla győződve, hogy a legjobb helyre hoztuk a támogatást.
Карітас Ніречхазької єпархії і раніше вже долучався до програми Карітасу Угорщини з допомоги родинам на початку навчального року. У першу чергу ми допомагали родинам на території нашої єпархії. Проте отець Пейтер звернувся до нашого єпископа Абела Сочки, і він з радістю зголосився допомогти через Карітас нашої дієцезії тут, на Закарпатті, діткам, які стали сиротами через війну, та дітям у багатодітних родинах тутешніх священників.
Mi most a Caritasnak a saját forrásából harminchét gyermeknek tudjuk a tanévkezdését támogatni. Külön készítettünk ugye személyre szabott csomagokat, alsós, illetve felsős gyermekeknek, lányoknak, fiúknak igyekeztünk nagyon kedves tolltartókat, aranyosakat kiválasztani, illetve filctollakat, írólapokat, ceruzákat, szárazceruzákat, körzőfonalzót, tehát a korosztályuknak megfelelően.
Ми переконані, що доставили допомогу у найкраще місце. Наш єпархіальний Карітас мав можливість допомогти тридцяти семи діткам канцелярськими наборами. Ми старалися підготувати окремі пакунки як для дівчат, так і для хлопчиків. Це пенали, фломастери, папір для малювання, олівці та багато іншого відповідно до вікової категорії. Серед постійних благодійників дитячих програм Карітасу – Бамберська архідієцезія з Німеччини.
And I'm a representative of the Roman Catholic Church in Germany.
Я представляю Римо-католицьку церкву у Німеччині, архідієцезію Бамберга.
Diocese in Bamberg. And what is very important for us that we show solidarity to all Christians and to all human beings in the world.
Ми реалізуємо та підтримуємо програми допомоги в багатьох точках світу – в Африці, Латинській Америці.
So I support programs in Africa, in Latin America, in Asia, and in Eastern Europe.
В Україні ми присутні тому, що хочемо зменшити наслідки цієї тяжкої війни. Дуже важливою є підтримка дітей, адже немає нічого страшнішого, ніж втрата батька.
And in Eastern Europe at the moment, the focus is on Ukraine. Why on Ukraine?
І ми бачимо, що ця програма є реальною допомогою для цих дітей.
Because we see that Ukraine needs very much help, especially to reduce the consequences of the terrible war.
У Німеччині кожен громадянин сплачує церковний податок. Однією з його цілей є можливість виявляти солідарність із християнами, які опинилися у скруті з різних куточках світу.
And what I here see is that it's the right program what we support, because children, they had a heavy loss, a very heavy loss.
Саме з цих коштів і надходять гроші на допомогу тут, в Україні, каже представник архідієцезії.
They lost their fathers.
Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії подарував ще один радісний день закарпатським дітям. Вони не лише отримали шкільні набори, а й брали участь у численних майстер-класах та веселих іграх, що подарувало їм щирі усмішки.